Доброго дня! Сьогодні трошки розповім вам про свою проблему, щоб ви не довели свої рослини до такої проблеми, як у мене. Конкретно це сіра гниль, яку я в себе розвела. Було в кімнаті прохолодно, я накрила плівкою. Получився такий ефект парниковий, і всі були, видно, десь спори сірої гнилі, і воно все розповсюдилось по всіх стелажах і заразило всі рослини разом із молодими посіяними еустомами, які прийшлось викинути теж. Вони просто не можна їх вже нічого їм зробити. А з цими ще попробую лікувати. Ось пообрізала всі хворі частини вчора. Але бачу на сьогодні ось воно, дивіться, бачите, знову ось оставила для того, щоб показати. Дуже добре тут видно початок. Отак починає сохнути листочок, потім крапки білі, це спори вже йдуть, воно розповсюджується. Це в мене черенок був на вкоріненні. Ось ніби непоганий, і корінь гарний, але буду викидати це все. Діла не буде з нього. А ці ось більш дорослі рослини попробую обробити ще раз. Ну, раз вже я обробила препаратами. Ось тут ще в мене і маленькі. Ну, з цими ще попробую поборотися, там буде видно. Обробляла тельдором, проктилеусом, топсином і ще препаратом Свіч. Він самий потужний, тому надіюсь на ньому. Його рекомендують всі. Ну, це все я пошкоджені листочки обібрала. Майже всі. Ось дивлюсь, сьогодні вони знову є. Зараз ще раз пройдуся. І якщо це допоможе, обов'язково скажу. Якщо ні, то остануся без свого вегетативного матеріалу, буду купувати знову весною. Ось так. Таке відео, можливо, комусь буде корисним.